А ще краще еліксір для серця. Немає у вас елексір для серця? Візьміть еліксір для нервової системи. Друзі, не уявляєте, як працює продукція. Якщо у вас тахікардія і у вас лупить серце, де 80, 90, 100 ударів за хвилину, часте серцебиття, часте. 20, 30. 40, капель, під'язичок, не бійтесь великими дозами пить. Я це раніше боявся. Я сьогодні, коли чув і говорили партнери, що можна і потрібно проживати, і діткам великими дозами ви не нашкодите. Але, друзі, оцю тахікардію швид знімаєте за 15, 20, 25 секунд. Ні один препарат аптечний не знімає. Раніше були сустак, сустак Сустак-міте, Корвололо раніше випускала. Я не знаю зараз що в аптеці випускається. Але все в аптеці випускається, воно дороге і воно неефективне, а нам треба зняти спазм і біль. У мене валер'яна в машині. Кишені, сумочки, ваптечки. Я її просто люблю. Отака чудова оця варена. Дякуючи Миколі Борисичі, котрий по поцікавив технологію, ви тільки що чули, попередній лектор розказав всю технологію і виробництво компанії New Life. Ви уявляєте, яка. Це цінність. Дивіться, ви зняли серце весь напад. Людині вже легше. І нормалізується ритм, уходить затишка, уходить біль, Уже легше дихати, то тобто із кисень поступає до серцевої м'язи, до містків. Все ж питання, от зараз в літній період. Чому дуже багато серцевих нападів? А все тому, що жарко нам кисню не вистачає. Коли прохолодно, ми себе добре почуваємо. І от тут ви можете взяти і включити у свій раціон янтарну формулу, бурштинову кислоту. І в кого, якщо єсть. Серцеві напади, стенокардія напруження. І ця стенакардія виникає десь при ходьбі, десь в парті, десь йдете по тротуару, в місті. Ви собі маєте півлітрову бутилочку водички або літрогу, пів літрову, півлітрову краще. Розчиніть. О, Анна Броністала на сонечку. Підніміться, будь ласка, віть туди сонце моє ясне. Подвійний діамантовий директор. А, а. Дивіться, а, дивіться, дивіться, Анна Продіславна розчинила таблетку янтарної формули, вона швидко розчиняється і Ми не домовлялися. Ні. Дякую. І. Янтарна формула бруштина кислота, в обрійку, отаким чином ви розчинили і ви попиваєте кислесенька водичка. Але що вона дає? Вона дає нам кисень. Кисень для мізків, кисень для серця. У нас телефер спокою, напруження, бистро проходить. Ви прийняли валеріян плюс янтарну формулу. Надзвичайно. Ви самі собі учасник. Ви чарівник, ви можете собі допомогти і своїм оточуючим. Бо зараз медицини немає. Чесно Тої, кажучи. Що була 40-30 років назад, 35, її тієї немає. Зараз медицина <головіка> а, галена. Як хірургія. Хірургія. Вам погано, у вас забиті судини, yeah. вам коронографії. Скільки коронографія? Тобто кор... коронарне шунтування. Один шут, шут, шут. шунтування, да. одне шунтування коштує там, 50, хто 70, хто 80, але все тільки так поподобане. А потім що ви підете для розжиження крові, статини. В аптеку йдете, а у нас є для розжиження крові. В першу чергу, повинні випити води 1,5-2 літри в день. Вода є розчинником, бо ми складаємося з води, але крім того, каштан, екстракт каштана і еліцир для судин можна, і гінко -білоба. у кого низький тиск. гінко -білоба. Можна і потрібно фоя, екстракт фої. Друзі, от коли ви от зробите такий знаєте, в надзвичайно працює продукція. Але я інколи спостерігаю в офісі і у нас е він іде, дуже багато вражень за нього. За цей препарат у нас є е медсестра, котра працює. В Інституті ендокринології, і її чоловік знаходиться на цьому препараті. Він називається кардіохлор. Кардіохлор має цитрат магнія, цитрат калія, глід, валеріана і чесник. Я б, тому, що він має цитрат магнія і цитрат калія. Не було магнія сульфат. Ну, візьміть флор. Дивіться, друзі, і я ждала да. Але він надзвичайно. Що робить? Цитронмахія знімає спас гладеньких м'язів-сутин. Нам треба зняти спас, відповідно, знімається біль. При цьому, що ми далі? Він робить, нормалізує функціонування органів серцево-судинної системи, сприяє покращенню кровообміну та живлення серця. Нормалізує тиск, друзі. Хтось говорить, у мене високий тиск, мені не допомагає тройча, валяна, собача крапова гліб і шоломниця. Я завжди говорю, друзі, якщо ви п'єте два рази, п'єте три рази, не б'єте. Немає третий три, чотири рази. Зробіть над собою експеримент. Він не дасть наслідків цей експеримент. Ви зможете себе повноцінніше повчувати. Почули, друзі. Дивіться, це так ви можете допомогти серцю. От в літній період, тому що у нас кисневий голод іде, і з дякуючи жирою, а ще плюс вік, враховуйте. Ми повинні бути навчені себе берегти. Але, дивіться, друзі, крім того, що ми всередину прийняли, у нас компанія випускає надзвичайний величезний спектр продукції для зовнішнього використання. Я люблю і використовую крем регенеруючий. Після воління. Після тільки, гоління. Не тільки. Болить клянки серця, намастили регенеруючим. Немає регенеруюча мазь універсальна. Немає ні тої кремлю, то, не то мазу універсальна, не крем регенеруючий. Слухайте, появилася біохформула. Назвичайно сильна, надзвичайно нас розбирає, крем, біоформула, дівчата, обличчя, руки, любі питання. Підошу! Я вибачаю, що навіть обличчя, потім підошу, ну то шкіра теж, але наскільки класно працює, і мені це не соромно говорити. Тому що дивіться, я всередину і ззовні використовую. а якщо оці всі методи не допомагають, приляжте, випийте води. І ще я опустив саме головне, коли ви підприймаєте валеріану, чи собачу крапиву, чи еліксир для нервової системи, чи еліксир для серця, якщо у вас є грудочка цукру вдома, накапали на грудочку цукру і під язичок. Ви таким чином будете швидко мати результат зняття болі. Оце саме головне. Я трішечки опустив. І музику харучу. Релаксуючу. Так. І дивіться, друзі, підемо далі. Головні болі. Як можна прибрати головні болі? Головні болі, знову ж вальяна, собача-крепова, сильніша в два рази і гінко Але скроніє і затилок розмащуємо розігріваючим, анна Браніславна вашим мазоуніверсальним, біоформула, ревінеруючий. І ви уявляєте, ви ж бачите, на кожній упаковці написано для внутрішнього зовнішнього використання. Друзі, продукція дає результати. Знаєте, коли вона дає при одній умові, якщо ви системно над собою працюєте, друзі, головні болі а якщо ви не знаєте, можливо, у вас є мігренозні болі, можливо, це зв'язано з перепадом тиску? Зробіть у нас е, діагностику. У центрі багато лікарів приїжджають Галія Інна Володимировна Момнічка. Наскільки віртуозно і підхід до людей і е, розповідає на клітинному рівні, чому у вас головні болі? Чому у вас яка причина? І ви таким чином, тільки знову ж фактор часу, попрацювавши над собою місяць два і отримуєте результати. У цей період, коли е, ми всі харчуємося то в ресторані, то десь на вулиці, то десь шашлик, там, да? друзі, в літній період суттєво отруєння, отруєння як прибрати, особливо діток зараз ацетон височезний. Сорби sure Сорбефлор. Sure Ой, можливо, і це ви знаєте. Почекайте, <с отруєння <с тут не тільки куди сорби тут є така, якщо є отруєння, якщо це чоловіки отруїлися від споживання оковитого зеленого змію, промийте їм шлунок, хай вони вирвуть, напитись багато води. Якщо це. Ай, лізму, може, лізмо. Чому по себе не буду зробити, це обов'язковувала Але ж, друзі, в протилежній стадії не кожній людині може зробити пізму. Правильно, правильно, піклізми, щоб мовчали. Добре. Отруєння. Дивіться, друзі. Компанія випускає. При отруєннях надзвичайно класний чудовий присутний екстракт лопуха. Угу, і бетолін. Детокс. Бетолін. Бетолін. Еліксір для підшвакової. Але знову ж той хвальоний сорбіфлор. Але сорбіфлор, друзі, краще на пустий шлунок, нічого не їсти, а розжувати і запити склянкою води. Роб, або роздавити, чим е, так, хорошо. чому порошкоподібна маса сорбіфлора краще працює, чим спресована ця таблетка. Таблетки, Я привик таким чином. Тобто роздавив його, розжував і потім запив. Назвичайно. Сорційні властивості сорбохлора височезні компанії Руська. Але той лопух український Женшень надзвичайно класний, і він якраз тут допомагає справитися. Він допомагає обрати інтоксикацію з печінки він при всіх захворюваннях печінки він покращує властивості функції печінки підшлункової і обирає. Цю нагрузку інтоксикаційну. Тому лопух, друзі, лопух можете частіше споживати. У нас він нас, дуже широко використовується. Ну, бо я і так і сам знаєш, але і лікарі знають, що він має чудові властивості. Крім лопуха і оцю всього всіх препаратів ви знову ж можете ззовні намащувати еліксір е для пішлункової, екстракт валер'яни, екстракт собачої крапиви, на ділянку, де болить. Або, якщо нічого немає, ті ж самі крема. Взяли, крем, нанесли і е полежали. Тому що відпочинок теж потрібно, теж знімає спас. І глибоко дихаємо. Знаєте, глибокий вдох, затримка виду. о, е, Сьогодні говорили за те, що Іанна говорила за те, що е, підсвідомість може творити чудеса. Друзі, Це просто неймовірно. Якщо ви будете собі робити вказівку сьогодні. Лягаючи, в мене все добре, ранку піднімаєтесь, ви говорите, зразу все добре, дійсно, незабаром той час, коли у вас буде все дійсно добре. Потрібно налаштуватись на позитивне життя. Болі Болістова, у мене є надзвичайно цікавий такий рецепт. Буквально два місяці тому назад я сам вам нагороду отримав таку халепу на дачі. І загнав у стюк, і суглоб запалення пішло. І ви знаєте, дякую творцю, що він мені дав цю можливість на собі пережити. Бо я спочатку думав скривати, а лікар сказав, та там нічого страшного, і дій, ну, все пройде. А я на другий день ніч не спав, а на другий день палець був здоровезний. І прийшлося мені лікувати нашими кремами, нашими кремами, плюс всередину гриби споживати. Але зараз я всім даю цей рецепт, і я вже не на одній людині випробував це все. І мені дзвонять одна ніч, і в мене суглоб вже набагато краще турбують. Тобто не болять. Любий крем Мазь універсальна біоформула, крем регенеруючий. Гендер дестелят, я не так його люблю, ну, що він, нас, він залишає таку плівочку, він на обличчя добре, його їсти добре, на слизу скрізь добре. А от якщо взяти біоформулу або регенеруюча помазання в саме глибоко проникає, намасіт на солобу на або мазля солобів і зверху харчовою пленкою два-три лотки. шерстяного платка не треба. Повір. Там буде така температура в цьому суглобі. А потім приходить до мене один із клієнтів, партнерів і говорить, слухайте, а такий метод є, От це не новинка, що це ви зробили, такий метод є лікування. Росіяни випустили таку плівку, яка покращує потенціал на шкірі, тому що шкіра має потенціал. Плюс-мінус там електричний як би струм йде. І якщо ви накладаєте цю плівку, а я говорю, я просто наложив мені ну, тепло, комфортно, бід прийшла, а він говорить, да, правильно, це все створює там височезну температуру, іде е помирання тих мікробів, бактерій, покращується мікроциркуляція. І я цього раніше не говорив. Друзі, що може таким чином зняти з суглоба? Попробуйте, переконайтеся. Я думаю, у кожного є бажання. Попрацювати. Дивіться, щоб дітку, я назад, щоб у діток не було е, ацетону високого крові, не корміть дітка, діток, не давайте. Кефір, біокефір магазинний, сирки, сиркову, сиркову масу, вермошеєві вироби, ковбасні вироби, сусідські оці сердечки, варені ковбаси. друзі, прохаю, шановні партнери, не давайте цих продуктів, вони зроблені 100% на хімії, а це то дякуючи о цьому неправильному харчуванні. Тому що підшлункова і підчинка дітей дуже Сонечко? Надзвичайно чутливі. І реагує і так піднімається. Ви потім будете у діток мати величезні проблеми. Краще домашнє молоко, сир, сметану. Все домашнє. Так. Друзі. Ацетон, я сказав блоку, Я сказав еліксір підшункова, е, очищаючий, печінка, еліксир, сорбіфлор дає, частіше дає ті ж самі препарати. Не вальхимі, це вже є Уж, І побільше води, вода із цими капельками. А глюкозу треба давати діткам, коли високий, Глюкоза дуже ацетон. Також знімає інтоксикацію, але не Ні, не, коли іменно ацетон. Ні, тобто, не треба. краще вода, краще, просто звичайна вода. Я зрозуміла. Раніше по, молодець, теж є такі методи, Тут можна, так, да, і е, чоловікам, коли перебили у свар, і, і е, ваше капуста, і квашені гірки, і так, всюдову. Але дивіться, друзі. Якщо ви вже будете правильно харчувати, то ацетон не буде підніматися, вам не треба заморочувати голову. Забули за це. Спрей з колоїдним серебром у нас розбирається. А знаєте, що він робить? Ай ні, не знаєте. Лікує ухо. Знали? Ні. Я ні, я не знала? А чому ухо дуже чудово лікується? Дівчата. Прополіс. Ні, ні, це той, який... Колоїдне серебро — сильний антибактеріальний засіб. Це антибіотик природнього походження. Колоїдне серебро у нас в Україні випускається є приватна компанія. Його дуже багато відправляється за кордоном. У нас на полоні, десь я знаю, на подолі випускається вже, не знаю, років 5 чи скільки колоїдне серебро. Наша технологія, по нашій. І везеться ждати, в, в доларах подають. У нас колоїде серебро, кажеться, для носика, да? але вікорундочку, то є сватку, змочили ватку, глибоко під ценком поставили вну, в ушко, Дитина на ваших очах замовкає, біль зникає, запалення зникає, і воно ж цей колої не і горло лікувати. І ушко лікувати, і носика лікувати. Що ж цікаво, дівчата, ви ж мами, ви народжуєте, ви ж ви народжує, ви для діток не дайте Боже, що нашкодити. Коли ви холодієте серебро, поставили в ушко, чи там капали, чи в носика підпискували, воно не пече. Немає припікаючих властивостей. Коли ви бальзам для носика хоч раз пшикнули дитині, або, або пробували собі. То бальзам для носа має такі припікаючі властивості. Особливо, якщо слизова... А якщо сильно має запальний процес, так да. ви знаєте, так хотілось багато вам всього. А тут світочка а, встала а вже. Ви, ви знаєте, друзі, візьміть сьогодні квіточки за. Так, мої друження, друзі, щиро дякую. Всім бажаю міцного здоров'я, успіхів і вам uh, підніматися по статусам, uh, Низький вам уклін, Я вас всіх люблю. А як ми вас любимо?